До дня народження відомих митців Петра Скунця та Івана Чендея учні Ужгородської ЗОШ номер 15 підготували цікавий виступ, на якому поділилися знаннями біографії літераторів, співали народні пісні та декламували поезію Скунця. Усі присутні мали змогу подивитися документальний фільм про поета. Особистими спогадами про літераторів поділився з учнями і голова Закарпатської організації Національної спілки письменників України Василь Густі.
Це добрі і мудрі наставники, це зразок у творчості, це ті вершини, до яких ми будемо прагнути і в своєму житті, і в своїй творчості. Саме тому ювілей і Чендея, і Скунця – це не просто дати, це визначні події у культурно-мистецькому житті.
Організатори свята, якими є вчителі школи, кажуть, що учні із великим задоволенням вивчають творчість Скунця та Чендея на уроках, а особливо твори, які були заборонені за життя письменників.
Старшокласники особливо із зацікавленням читають не тільки ті твори, які завжди вивчалися цих письменників, а саме ті твори, які свого часу були забороненими. Так? У Івана Чендея це є повість «Березневий сніг», а у Скунця «Розп'яття».
Учні говорять, що і до свята були знайомі із творами літераторів, але саме ця подія донесла до них епізоди із життя митців. Деякі із них запевнили нас, що надалі поглиблено вивчатимуть історію біографії письменників, щоб детальніше дізнатися про їхні життєві позиції.
Цей вечір, ну, цей захід допоміг, мабуть, кожному із нас, що його відвідав, краще зрозуміти саме життя, біографію і що саме хотіли сказати у своїх творах ці письменники. І думаю, що кожен з нас відтепер надалі буде читати і познайомитися ближче із цією літературою.
Вечір пройшов у теплій поетичній атмосфері, яку доповнювала народна музика.